Зустрічайте, моя нова B M W i чотири дві тисячі двадцять п'ятого року. Це останній рестайлінг, який може бути взагалі в цій моделі. Задня частина автомобіля дуже актуально та сучасно виглядає. Найпотужніша цивільна версія eDrive сорок на повному приводі. Має вона триста дев'яносто шість кінських сил, а також два електродвигуни. Я сів за кермо і відразу розумію, що це моя улюблена B M W. Це Америка, і даний автомобіль ми привезли під ключ для нашої клієнтки Аліни з міста Івано-Франківська. Автівка продавалася повністю цілою по кузову з цілою безпекою. А, хорошо. Гарно йде, гарно. Вас більше ніхто не буде підйобувати, що ваша машина знов на С Т О, вона зламалася, тому що це електричка. Я рахую, що це просто ідеальний кейс, що ми молодці, що ми справилися просто на п'ять з плюсом з тим, що машина готова під ключ менше, ніж за три місяці. І за таку ціну це просто топчик. Я радий, що я зміг доторкнутися до цієї електричної історії від B M W, яка мені дуже сильно сподобалась.